Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про мобілізацію чоловіків в Україні, яким не виповнилось двадцять сім років, і в яких випадках така мобілізація можлива. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене та даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, повномасштабна війна в Україні триває вже півтора роки, і за весь час у державі вкорінилось таке уявлення про те, що чоловіків, яким не виповнилось двадцять сім років, їх не можуть мобілізувати, і такі чоловіки, вони з полегшенням видохнули, розуміючи, що їх не мобілізують. Але, друзі, завжди є якісь виключення, є якісь але, і сьогодні ми, ми детально розберемось про те, коли таких чоловіків, незважаючи на те, що їм немає двадцяти семи років, їх можуть мобілізувати. А для того, щоб почати розбиратись, потрібно звернутися, звичайно, до закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме до статті п'ятнадцятої, де зазначається, хто такі призовники. І тут зазначається те, що на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Тобто, друзі, призовниками є чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які за станом свого здоров'я можуть нести строкову військову службу. Тут потрібно зауважити, що Верховна Рада України прийняла закон про зменшення граничного віку щодо несення строкової військової служби, зменшила з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, але на сьогоднішній день цей закон не підписаний президентом України, і відтак на сьогоднішній день, на момент виходу даного відео, граничним призовним віком є двадцять сім років, тому від нього відштовхуємось. Далі, друзі, нам потрібно зрозуміти, хто такі є військовозобов'язані, для того, щоб а, встановити, чи можуть бути чоловіки, яким не виповнилось двадцять сім років, військовозобов'язаними, чи вони всі є призовниками. Для цього ми звертаємось до статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І я вам не буду перечитувати весь перелік тих осіб, які можуть стати на військовий облік і зобов'язані стати, а прочитаю лише самі цікаві і на які потрібно звернути увагу. Якщо ви захочете, ви зможете самостійно статтю тридцять сім перечитати. То, друзі, серед усіх інших на військовий облік, як військовозобов'язані, повинні стати. Перше, це звільнені зі служби поліцейські, працівники Державного бюро розслідувань, Оперативно-рятувальної служби цивільного стану, Державної кримінально-виконавчої служби України, співробітники служби судової охорони, далі податкової, далі митної служби і особи, які мають спеціальні звання Бюро економічної безпеки України. До чого це взагалі веде? Це веде до того, що якщо чоловік або жінка, які несли службу у вказаних органах, і вони звільнились до досягнення ними двадцятисемирічного віку, то вони назад повертаються на військовий облік не як призовники, а як вже військовозобов'язані, незалежно від того, чи, знову ж таки, виповнилось їм двадцять сім років, чи не виповнилось. А далі, друзі, хто ще може стати і зобов'язаний стати на військовий облік як військовозобов'язаний? Це зняті з військового обліку Збройних сил України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України за рішенням Міноборони, Служби безпеки або Служби зовнішньої розвідки. Тобто, якщо ці особи вони несли службу у вказаних органах, то відповідно так само, як і звільнені зі служби поліцейські або інші працівники, вони так само мають ставати вже на військовий облік як військовозобов'язані і, відповідно, можуть бути мобілізовані. І, друзі, ще дуже цікава частина, цікаве положення цього закону. На військовий обов'язок як військовозобов'язані стають ті громадяни України, які відповідно до статті вісімнадцятої цього закону, тобто про військовий обов'язок та військову службу, звільнені від призову на строкову військову службу. І, друзі, дуже уважно потрібно цю статтю вісімнадцяту подивитись, тому що тут, я впевнений, ви для себе віднайдете дуже багато нового та цікавого. Відкриваємо статтю вісімнадцяту Закону України про військовий обов'язок та військову службу і дивимось. Від призову на строкову військову службу звільняються громадяни України. І відразу додаємо, що стають на військовий облік як військовозобов'язані і в подальшому можуть бути мобілізовані. А це ті особи, які визнані особами з інвалідністю. Про це ми багато говорили щодо мобілізації чоловіків з інвалідністю. На сьогоднішній день вони можуть бути мобілізовані лише за їхньою згодою і лише за місцем їх проживання. Але, друзі, ще раз, інваліди так само мають стояти на військовому обліку, тому що багато коментарів, багато дзвінків отримую щодо того, навіщо взагалі особам з інвалідністю звертатись до Т Ц К, проходити медичний огляд, тому що це визначено законом. І ті особи, які за станом здоров'я не придатні до військової служби в мирний час. Тобто, друзі, дуже багато Чоловіків, яким не виповнилось двадцять сім років, вони проходили медичну комісію, медичний огляд у своїх призовних дільницях ще до початку повномасштабного вторгнення Росії до України, і вони отримували висновок про те, що вони не придатні до військової служби в мирний час і обмежено придатні у військовий. І такі чоловіки, вони знімаються з військового обліку як призовники і мають ставати на військовий облік як військовозобов'язані. І в подальшому можуть бути мобілізовані, навіть якщо їм не виповнилось вісімнадцять років. Далі, друзі, хто ще може ставати на військовий облік в зв'язку з звільненням від призову на строкову військову службу? Це ті особи, які до дня відправлення на строкову військову службу досягли двадцятисемирічного віку. Ну, це, звичайно, логічно. Далі, ті особи, які виконали обов'язки служби у військовому резерві протягом строків першого та другого контрактів. Далі, батько або мати, рідний брат або сестра, яких загинули, померли або стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби або зборів військовозобов'язаних. Призовники, які мають право на звільнення від призову на цій підставі, можуть його не використовувати. Тобто тут у призовників є вибір, чи е, отримати відстрочку, чи не отримати, і відповідно, якщо вони отримують відстрочку, вони стають військовозобов'язаними, якщо не отримують, то вони залишаються призовниками. Далі, друзі, громадяни, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, вони теж стають військовозобов'язаними і в подальшому мають право на відстрочку від мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А далі, хто ще, друзі, має право на відстрочку від призову і, відповідно, стає військовозобов'язаним? Це ті особи, які виховують дитину хвору на важкі хвороби, далі, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїми чи батьками дружини, які на підставі висновку МСЕК або ел ка ка потребують постійного догляду. Далі, ті особи, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої, другої або третьої групи, або одного з своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи. Хочу нагадати, що ці особи, вони так само стають військовозобов'язаними і вони так само матимуть право на відстрочку від мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але з деякими нюансами і дуже важливими нюансами, які передбачені законом дев'яносто три сорок два.
Далі, друзі, ті особи, які здійснюють опіку над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи і зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи. Тобто тут багато дуже норм, вони корелюються з статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, друзі, дуже ще одна важлива категорія чоловіків – це ті чоловіки, яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військові спеціальні звання офіцерського складу. Тобто ті чоловіки, які фактично закінчили військову кафедру і отримали е, звання молодшого лейтенанта в запасі. Вони теж стають військовозобов'язаними, вони стають на військовий облік як військовозобов'язані у територіальному центрі комплектування і в подальшому можуть бути мобілізовані. Друзі, висновком цього відео є те, що якщо вам не виповнилось двадцять сім років, це не означає, що вас не можуть мобілізувати. В першу чергу потрібно, звичайно, що подивитись, який у вас є військово-обліковий документ. Якщо у вас є призовне свідоцтво, це простіше, скоріш за все, вас дійсно не мобілізують. Якщо у вас тимчасовий військовий квиток або військовий квиток, то в більшості випадків майже у всіх ви є військово зобов'язаним. У вас, скоріш за все, є одна з підстав, передбачених статтею вісімнадцять Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і вас було знято з військового обліку як призовника і поставлено на військовий облік як особу військовозобов'язану. І, звичайно, що якщо ви є військовозобов'язаним, незважаючи на те, що вам не виповнилось двадцять сім років, ви все одно можете бути мобілізованим. Тому, знову ж таки, детально перевірте всі ваші документи, детально перевірте, чи є у вас підстави для звільнення від несення строкової військової служби, вони передбачені статтею вісімнадцятою Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і чи не звертались ви за отриманням такого звільнення від несення строкової військової служби до свого територіального центру комплектування або раніше воєнкомату. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.